Особа має право на відстрочку, тому звертається до Т Ц К для того, щоб е, отримати документи, які підтверджують право на відстрочку. З'ясовується, що особа тривалий час не здійснювала медичний огляд, особа не оновлювала військово-облікові дані, і тому у відповіді територіальний центр комплектування вказує на те, що так, ви маєте право на відстрочку, але відстрочка надається лише після встановлення ступеня придатності до військової служби. Особа вважає, що така відповідь є незаконною, тому звертається до адміністративного суду, в даному випадку це е, Волинський окружний адміністративний суд. Е, Суд аналізує нормативну базу і е, дуже ретельно постанову Кабміна п'ятсот шістдесят, яка затверджує порядок проведення призову громадян на військову службу. Висновок суду. З огляду на мету проведення медичного огляду, визначення придатності до військової служби, проходження військовозобов'язаним не є необхідним та доцільним у разі наявності права на відстрочку від призову на військову службу відповідно до закону. Тобто суд констатує, що такий медогляд є недоцільним і не є необхідним. І е, робиться загальний висновок, е, дуже цікава, до речі, справа. І е, в тому числі суд надає правову оцінку доводам територіального центру комплектування щодо необхідності проходження позивачем військово-лікарняної комісії. Дуже цікава справа, даю посилання.